Друзі, адвокат Сергій Гула, я би хотів, щоб ви написали в коментарях, чи вони дійсно відірвані від життя, чи не розуміють власної діяльності. Це я про особливе звернення ТЦКшників. Нещодавно воно розбіжалося, просто я був вражений по найрізноманітніших ЗМІ. І хотів би висловити свою позицію, оскільки вона стала актуальна. Буду вдячний, друзі, за ваше поширення, за ваші коментарі, за ваші лайки. Тому що інколи здається, чи дійсно люди живуть не в цій країні і не розуміють, що проблему в тому, що чоловіки зараз не хочуть мати жодних відносин із ТЦК, породили не чоловіки, а породили ТЦК. Тому ТЦКшниками перед тим, як звертатися до народу України чи до чоловіків, треба до себе звернутися. До себе звернутися. Отож, про що я, друзі? Про що я? Давайте я вам повідомлю таку цікаву новину, не знаю, чи ви бачили чи ні, але один із таких ТЦКшників розповів, як же ж важко дати чоловікам повістку у добровільному порядку. Ти бачиш, як важко в добровільному, тому, напевно, вони дуже тепер серйозно хочуть вручати і вручають, на жаль, в силовому, в примусовому порядку. І він звертається до всіх чоловіків, оце від імені ТЦК: зберіть своє чоловіче я докупи. В ТЦК зробили дуже важливе звернення до всіх чоловіків військовозобов'язаних. Що вони кажуть? Що реакція українців на повістки, попри важкий період на фронті, залишається вражаючою. Люди, як і раніше, не хотіли добровільно брати повістку, так і зараз. Ви чесно? Люди раніше не хотіли йти на фронт? Може, ви візьмете зріст відповідної ситуації, яка відбувалася в країні в першій половині лютого 2022 року і ще під кінець 2022 року. А потім з 2023 року ситуація кардинально мінялася і на сьогодні також. Ви можете прослідкувати, що відбулося?
Або, я вам підкажу, можете простежити інформаційне поле за швидкості появлення різноманітних відео і повідомлень, як ТЦК, ви, хлопці, які працюєте в ТЦК, в один момент вирішили, що можете бити українців, що можете їх нагло затримувати, що можете з ними спілкуватися як зі скотами, що можете їх утримувати в своїх казематах. І все це робилося і робиться абсолютно незаконно. Абсолютно незаконно. Ви що думаєте, українці дурнуваті, що вони не розуміють, не читають норми права, не дивляться адвокатів, блогерів? Ви що думаєте, що українці десь забули про свою гідність і про свої я і права? Ви що? Я вам особисто від себе даю звернення в ТЦК, опрацьовуючи не сотні і не тисячі, а десятки тисяч за весь час повідомлень, де мені люди писали про звірства і злочинства, які витворили ТЦК і творите. Люди писали з принципу: не піду і не буду мати з ними ніяких відносин. Якщо воно мене заганяє як стадо кудись, то як вони думають, я буду за них воювати? Помиляєтеся, шановні. Тому, знаєте, шановний ТЦКшник, чи ті, хто ТЦК, хоча я думаю, що багато хто оспорить моє питання і буде правий щодо шановний, я хочу до вас звернення зробити. А чи б не хотіли ви до себе записати звернення до своїх співробітників, де за час війни хоч одне звернення когось з ТЦК до своїх колег і сказати: ви порочите наше ім'я, ви дискредитуєте мобілізацію в Україні, ви дискредитуєте повністю національно визвольну війну проти росфашистського окупанта, нашу визвольну війну. Чому ви вирішили, що ви можете над українцями знущатися? Де хоч одне таке звернення? Де? Де хоч одна посадка злочинця, який бив і знущався над українцями? Що, мало відео? Коли пістолетами били людей, калічили їх.
Орок так не поступав. Розумієте? Щоб тут прийти і тут бити вільних українців. Ви щось не те зрозуміли, хлопці. І ви продовжуєте звернення писати до українців, що так важко вручить? Бо люди вас бояться. Ось в чому причина. Якщо ви поступаєте до людини як до бидла, то кожен, поважаючий себе українець, жодного відношення з вами не захоче ніяк мати. Тому перестаньте дивитися на чоловіків і клеймити їх ухилянтами і тому подібне. Кардинально змініть свій підхід. І так, знайдіть тих злочинців, які творили зло в ТЦК, від імені ТЦК. І публічно покарайте. Лише так можливо відновити довіру. Ви втратили довіру, ваша довіра дорівнює нулю. Ви розумієте? Не довіряє вам ніхто. А як можна з вами мати справу, якщо вам ніхто не довіряє? Скажи. Що, важко це зрозуміти, чи що? Почніть поважати українців, їхні права і свободу. Все, що ми хочемо, я як громадянин України, що я хочу? Поступайте по закону. Не треба ніякого привілею стану, чи статусу, чи звернень. Не треба. Просто поступайте по закону. По Конституції. Поважайте мої права і свободи. Тоді я буду вас поважати. А так, ви структура, ви організація, яка не заслужила жодної довіри і жодної поваги серед українців. Через вашу неадекватну діяльність ваших працівників, незасудження цієї діяльності і непритягнення злочинців до відповідальності. Поки цього не буде, жодної довіри, жодного позитивного ставлення до вас неможливо. Я надіюсь, зрозуміло. Адвокат Сергій Гула.